Вразумлєніє населення. Українці гнівно обурювались, коли вищий офіцер релігійного підрозділу КГБ ФСБ Росії назвав голодомор в Україні в тисяча дев'ятсот тридцятих роках вразумлєнієм населення від Господа. І чому ж таке обурення викликали слова вищого офіцера релігійного підрозділу КГБ ФСБ Росії? Сказав він усе правильно. Слово «вразумлєніє» з руського язика в українській мові означає набратись розуму, поповнити свої знання на основі власного життєвого досвіду. В усіх християнських писаннях однозначно зазначається, що Бог посилає людям кари небесні не для власної розваги, а саме для того, щоб люди набрались розуму. Набрались розуму на основі власного життєвого досвіду, щоб люди думали, що роблять, і не повторяли попередніх помилок. Зміст будь-якого покарання в нормі. Зміст будь-якого покарання – це стимулювати людей змінити свою поведінку, виправитись і думати своєю головою про можливі наслідки своєї поведінки в майбутньому. Почнемо із самого першого біблійного прикладу вразумлєнія. Адам і Єва. Знаючи правила гри, які їм були оголошені попередньо, вони все ж таки спокусились на солодкі обіцянки гада, який їм обіцяв те, що в природі неможливе. Вони не думали, наскільки ці його обіцянки є реальними, а не казковими. Не думали головою про наслідки своєї поведінки, і Бог послав їм вразумлєніє. Тобто послав стимул виправитись і, набравшись розуму на власному досвіді, завжди думати про наслідки своєї поведінки і не повторяти помилок. Содом і Гомора – це також кари Божі, спрямовані на вразумлєніє населення, населення конкретних населених пунктів. Населення цих міст найбільше не думало своєю головою про наслідки своєї поведінки і отримало найжорсткіше вразумлєніє у формі вогняного дощу, від якого майже неможливо було сховатися.
Голодомор в Україні в тисяча дев'ятсот тридцятих роках – це якраз і є вразумлєніє населення України за те, що вони в тисяча дев'ятсот двадцятих роках спокусились на солодкі обіцянки гада про рай на землі у формі комунізму. Тобто спокусилися на обіцянки того, що в природі неможливе. Вони не думали, наскільки ці обіцянки гада є реальними, а не казковими. Не думали головою про наслідки своїх дій і отримали справедливе вразумлєніє. Тобто отримали стимул, науку виправитись і завжди думати про наслідки своєї поведінки. Думайте, що робите, коли вам хтось обіцяє райське життя на землі, коли вам хтось обіцяє, що можна буде безперервно жрать і ржать і більш нічим не заморочуватись, не перейматися. Думайте, наскільки це реально, чи можливе таке в природі взагалі. Однак цей етап вразумлення не дав потрібного ефекту. Населення не зробило висновків своїх дій і в своїх терпіннях звинувачувало кого завгодно, тільки не себе. І сьогоднішня війна в Україні – це також процедура вразумлення населення України. В дві тисячі дев'ятнадцятому році населення України вкотре спокусилось на солодкі обіцянки гада, обіцянки про рай на землі у формі кінець епохи зубожіння і всезагального добробуту на халяву. Населення легко довірилось, що гад-спокусник організує їм рай на землі, можна буде безперервно жрать, ржать і більше нічим не заморочуватись і не перейматися. Головне є перестати стріляти, тобто перестати чинити опір і віддати йому свою душу, тобто віддати свій голос на виборах. Отже, гад вкотре обіцяв те, що в природі неможливе. Населення не думало, наскільки ці його обіцянки є реальними, а не казковими. Не думали головою про наслідки своїх дій, не брали до уваги досвід попередніх поколінь і отримали справедливе вразумлєніє. А ті частини території України, населення яких в більшості взагалі безбашене, тобто безголове, і не здатне робити висновки з будь-чийого досвіду, тобто там, де населення найбільше согрішило щодо української державності, там і найбільше вразумлєніє посилає їм життя.
Всі ці області України по північно-східних і південних межах України, області, населення яких в дві тисячі дев'ятнадцятому році найбільше не думало головою про наслідки своїх дій, і дев'яносто відсотків з яких вибрало какую разницю, туди пожиття, туди життя і посилає вразумлєніє на рівні Содома і Гомори, тобто вогняний дощ з неба, від якого майже неможливо сховатися. Особливо в тих місцевостях ізюмних, де переважали Содом і Гомора найбільше, де українську державність зневажали найбільше, ті місцевості і отримують найбільше вогняну, вогняного дощу з неба для більш глибокого врозумлення. Разом з тим, ситуація сьогодні показує, що, незважаючи на всі ці прояви врозумлення, більшість населення України і цього разу не набралось розуму. Власний досвід їх нічому не вчить. Незважаючи на випалені вогняним дощем рідні міста і села, їм все одно, какая разніца. І нікуди не поділись сподівання на доброго чарівника, який зробить їх усіх заможними. Зробить їх усіх заможними, якщо йому віддати свої душі, тобто голос на виборах. Населення не зробило висновків із своїх дій і рішень, і в своїх терпіннях звинувачує кого завгодно, тільки не себе. Тому прояви вразумлення населення України в тій чи іншій формі будуть час від часу повторюватися.